Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Зараз неймовірна кількість людей пересіла на електросамокати. Це вже не просто якась іграшка, а реальний транспортний засіб, який є значно економічнішим та максимально компактним. Особливо в умовах постійних підвищень цін на бензин електросамокати стали привабливим варіантом для багатьох. Важливо, щоб такий транспортний засіб був надійним та безпечним. Сьогодні ми розглянемо такий – це Acer E S Series три Advanced. Давайте подивимось, на що здатен цей самокат та що він може нам запропонувати. Але перед початком відео традиційно попрошу вас підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео, ну і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
На перший погляд електросамокат Acer E S серія три Advanced має звичайний вигляд, проте при детальному огляді стає зрозуміло, що він обладнаний великою кількістю елементів на корпусі. Основа самоката виготовлена з чорного алюмінію, що забезпечує йому міцність і надійність.
Кришка над колесами зроблена з пластику, що додає легкості конструкції.
Вага електросамоката становить шістнадцять кілограмів, що робить його досить портативним для міського використання. Позаду встановлено електронне гальмо, який забезпечує ефективне гальмування, а на передньому колесі знаходиться дискове гальмо. Така комбінація забезпечує плавну зупинку незалежно від ситуації і підвищує безпеку.
Колеса вісім з половиною дюйма забезпечують стабільність та плавність під час їзди, а також забезпечують хороше зчеплення з дорогою.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Колеса безкамерні, тому можна не хвилюватись про випадкові проколи. Майданчик для ніг електросамоката має прогумовану поверхню, що забезпечує додатковий комфорт і кращу стійкість, безпеку під час їзди. Ручки також прогумовані, але виготовлені з іншого матеріалу, щоб забезпечити зручне захоплення і уникнути ковзання. На рулі розташовані всі необхідні елементи для керування: ручка гальма, дзвінок, кнопка вімкнення поворотників. До речі, так, корпус самоката оснащений поворотниками, відбивачами світла і ліхтариком спереду, що підвищує видимість і безпеку при їзді в темну пору доби. Дисплей на самокаті відображає всю необхідну інформацію, включаючи швидкість, рівень заряду батареї та інші важливі параметри. Тут же розташована кнопка для вімкнення світла, кнопка живлення і ручка газу, що дозволяє легко контролювати швидкість.
Всі дроти надійно заховані всередині конструкції, що забезпечує надійний захист та доволі таки привабливий зовнішній вигляд.
Завдяки цьому нічого не стирчить назовні. На нижній частині самоката прихована підніжка, яка також не стирчить, коли не використовується. Підніжка легко висовується, коли вам потрібно залишити самокат у вертикальному положенні. І так само легко складається назад, коли вам не потрібна. Такий дизайн забезпечує чистоту ліній і зберігає функціональність пристрою.
Електросамокат має ступінь захисту водонепроникності ай пі ікс п'ять.
Що означає, що він захищений від водяних струменів з будь-якого напрямку, що дозволяє використовувати його в різних погодних умовах. Крім того, електросамокат Acer E S Series три Advanced має функцію складання, що робить його ідеальним для компактного зберігання у квартирі. Якщо ви живете у квартирі, то, ймовірно, не маєте гаража для зберігання транспорту і не можете залишити його на вулиці на ніч. Для розв'язання цієї проблеми у самокаті передбачена спеціальна ручка-фіксатор, яка дозволяє скласти його вдвоє за лічені секунди. Кермо фіксується в пазу в задньому крилі, завдяки чому ви можете зручно переносити самокат. Ця функція забезпечує зручність і компактність, дозволяючи зберігати електросамокат у коридорі, шафі чи на балконі, навіть якщо у вас дуже мало місця. Складений самокат займає мінімум простору і може легко поміститись в будь-якому невеликому приміщенні, що робить його ідеальним вибором для міських жителів. Крім того, ви без проблем можете його покласти в автомобіль, якщо це потрібно.
Ну а тепер поговоримо трішки про технічні характеристики, що робить його відмінним вибором для міських поїздок.
Максимальна швидкість, яку ви можете розвинути, становить двадцять п'ять кілометрів за годину, що дозволяє швидко та ефективно пересуватись містом. Потужність двигуна складає триста п'ятдесят ват, що забезпечує достатню силу для швидкого набору швидкості і подолання підйомів. Електросамокат розрахований на максимальне навантаження до ста двадцяти кілограмів, що робить його придатним для використання дорослими. Запас ходу на одному заряді батареї варіюється до тридцяти кілометрів, в залежності від умов їзди та ваги користувача, що дозволяє здійснювати тривалі поїздки без частих підзарядок. Взагалі, ви самі можете вирахувати приблизний кілометраж, який вам доведеться долати за день, і визначити, наскільки вистачить вам одного заряду. Заряджається цей самокат всього лише за три години. На жаль, окремих амортизаторів як таких тут немає, хоча конструкція задньої підвіски частково виконує їхню функцію. Це міський скутер призначений для їзди по рівній поверхні, тому амортизатори не є критично необхідними, але їх наявність була б бажаною, особливо враховуючи ціну. Acer Electric Scooter оснащений чотирма режимами швидкості, що дозволяє легко адаптовуватись до різних умов їзди.
Кожен з чотирьох режимів забезпечує відмінний контроль та зручність під час використання даного самоката.
Кожен з чотирьох режимів швидкості електросамоката забезпечує відмінний контроль і зручність у використанні. На найнижчому режимі зі швидкістю шість кілометрів за годину самокат легко маневрує в щільному потоці пішоходів, забезпечуючи плавну та безпечну їзду. Перемикання на другий режим зі швидкістю десять кілометрів за годину додає динамічності, ідеально підходить для спокійної поїздки по рівних міських дорогах. Режим з максимальною швидкістю двадцять п'ять кілометрів за годину дозволяє швидко пересуватись по місту, зберігаючи стабільність і контроль навіть при вищих швидкостях. У спортивному режимі, де електросамокат показує свою максимальну продуктивність, відчуття від їзди насправді захоплюють. Самокат швидко реагує, забезпечує чудову маневреність та стабільність. Загалом цей режим спорт чудово підійде під час їзди дорогою з високим кутом нахилу.
Протягом використання в жодному з режимів не виникало проблем з керуванням або швидкістю відгуку. Хороша гальмівна система працює бездоганно, дозволяючи зупинитися точно тоді, коли це потрібно, незалежно від швидкості. Ця надійність і точність гальмування додає впевненості та комфорту під час поїздки. Тому Acer Electric Scooter три Advanced має потужні переваги над багатьма іншими: надійність, швидкість, швидке заряджання та великий запас ходу.
І він є ідеальним вибором для тих, хто шукає практичний, потужний та безпечний електросамокат для переміщення по місту. Його не треба часто і довго заряджати. Він завжди готовий до повільної поїздки парком або до швидкої поїздки на роботу. А більше й нічого не потрібно. Якщо вам цей огляд був корисним, друзі, натискайте лайк під цим відео, пишіть свої коментарі на рахунок цього електросамоката в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.